Що б я поклала в кожну кишеньку рюкзака? В передню кишеньку дуже круто підходить для пеналу. Він туди поміщається ідеально. Другий відділ, я би туди розмістила ланчбокс. Ланчбокс класний. Вау. Основне відділення, звичайно, для основного. А основне для нас, зараз я вернусь, а різні зошити, на щоденник. Я сьогодні покладу ось такий щоденник, але це щоденник не шкільний, планер для ваших щоденних планів, заміток, мрій, історій, вражень. Він має ось такий розворіт на кожен тиждень. А ще тут є прикольний форзац з кишенькою, куди можна ховати гроші, наприклад. Є ще такі наліпки з куромі, з надписами. Ось ще такі милі. Ось такий форзац ще гарний. Тут можна підписати ім'я власника цього щоденника. І ми його кладемо в основне відділення. Тут є кишеня для планшета з флісом. Також можна розмістити планшетик, можна такі хайлайтери. І в бічну кишеньку ми поставимо ось таку пляшечку. О, дивіться. Там всередині є така ще сіточка, туди можна накидати апельсинчики, взагалі різні фруктики, і це буде така фруктова водичка, вона так закривається. Це пляшечка чотириста вісімдесят. Тут ще малюнки такі, котики. М, клас. Пляшечка дуже легко поміститься в нашу бічну кишеньку. Яка я готова до школи! А ви готові?